У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулася чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Олег Богданович розпочав нараду з головного питання на сьогоднішній день, а саме з військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що на даний час вся країна має складнощі в енергетичній сфері у зв'язку з із атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури України. ДТЕК «Одеські електромережі», які є постачальником світла в області, вводить планові, а в кризових ситуаціях аварійні відключення світла. Виконуючий повноваження Подільського міського голови просить жителів громади із розумінням віднестись до даних незручностей. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул доповів, що підприємство працює без збоїв, займаються налагодженням живлення від генераторів, вели роботи з ліквідації аварій. Директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Максим Перлей доповів, що підприємство продовжує стабільно надавати послуги населенню із урахуванням існуючих лімітів, забезпечують стабільну роботу котелень під час відключення світла. На минулому тижні ліквідували аварійні ситуації. Керівник комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний проінформував про те, що паркові зони прибрані, зачищені сміттєзвалища в мікрорайоні Торговиця, додатково завезено пісок для обробки тротуарів і доріг, проведено капітальне очищення лотків водовідведення, займаються підрізкою дерев по напрямку руху автобуса номер п'ять. Директорка департаменту Ж К Х, архітектури та земельних відносин Олена Чернега довела до відома присутніх те, що департамент готує проекти до наступної сесії Подільської міської ради та програму благоустрою громади, приймають участь у онлайн-навчаннях з енергоефективності та інших проектах. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти Володимир Самборський проінформував про тепловий режим у закладах освіти, розповів про спільну роботу поліції та Д С Н С, інформування школярів про правила безпечного поводження під час канікул. Доповів про проведення на минулому тижні експрес-тренінгу з Центром оцінювання якості освіти. Володимир Петрович розповів про спортивні напрямки та зазначив, що команди громади беруть участь у різноманітних обласних і районних змаганнях. Молодіжна рада планує заходи на кожен день тижня. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, акцентувала увагу на питанні щодо контролю за автобусним транспортом, дотримання правил торгівлі та моніторингу цін. Працюють над пропозиціями щодо встановлення сонячних станцій, які можуть бути встановлені на будівлях закладів охорони здоров'я, критичної інфраструктури та житлових будинках.